Вітаю, дорогі друзі, в Autopark.ua, як завжди, нове надходження. Це Subaru Outback 2021 року в дуже хорошому косметичному та технічному стані на комплектації Touring XT. Це максимальна комплектація для цієї моделі. У нас максимальні фари, які можливі, датчики світла дощу, адаптивний круїз-контроль, датчики перешкоди. У нас є проекція на лобове скло, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал. У нас акустика Harman Kardon, електрорегулювання сидінь, пам'ять положення сидінь, мультикермо, 88 тисяч пробіг по приборній панелі. Знову ж таки, тут у нас всі можливі допоміжні функції для водія. Люк. Все працює, все відкривається. Такий ось стан заднього ряду. Дуже класний стан. Колір салону в поєднанні з кольором кузова дуже класно виглядає. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога 60, а за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.